З метою вивчення і впровадження у практичну діяльність інноваційних форм роботи, спрямованих на розвиток загальної середньої, дошкільної та позашкільної освіти, в області було проведено педагогічну естафету «Інноваційні горизонти освіти Рівненщини», завдяки якій освітяни краю вивчали інноваційні методи та форми діяльності колег із сусідніх районів. Зокрема, колектив Зорянського дошкільного навчального закладу «Віночок», що у Рівненському районі, продемонстрував систему роботи закладу з формування початкових економічних знань у дітей дошкільного віку.
Ми живемо в час ринкових відносин, і малесеньких наших громадян треба готувати до нового життя, формувати нову людину. Базовий компонент дошкільної освіти ставить перед дошкільним закладом сформувати життєво компетентну особистість, яка вільно себе буде почувати в соціумі. Щоб сформувати таку особистість, потрібно створити розвивальне середовище, яке ми в нашому закладі і створили. Ось ми зараз знаходимося в кімнаті, де наші дітки вступають у роль дорослого. Вони стають дорослими аптекарями, перукарями, кухарями, мамами і татами, шоферами.
Також основними напрямками діяльності закладу, який функціонує з 1994 року, є розумовий, фізичний та психічний розвиток дітей, формування їхньої життєвої компетентності. Для цього працюють гуртки «Умілі руки», «Маленький економіст», «Уроки доброти», «Юні театрали». Функціонують кімнати художньої праці, етнографічний міні-музей, фітобар, музична та фізкультурна зали. У недалекому майбутньому має запрацювати басейн. Навчання діток, яких майже 300, здійснює 21 педагогічний працівник. Компетентнісний підхід до шкільної освіти на основі забезпечення життєтворчості особистості над такою проблемною темою працює нині колектив Зорянського НВК «Школа-гімназія», який не лише теоретично вивчає нові проєктні технології у навчанні, а й активно впроваджує їх у практику.
Предметні кафедри цілеспрямовано апробують, вивчають і впроваджують освітні технології. Так, скажімо, кафедра іноземної філології активно працює над впровадженням проектної методики. Учителі математики займаються ситуативним моделюванням, зокрема рекламою і презентацією. Вчителі природничих дисциплін апробують креативне навчання. Філологи ґрунтовно вивчили і запроваджують особистісно зорієнтоване навчання.
Педагогічні починання педагогів забезпечуються через велике науково-методичне забезпечення кабінету нашого, в якому ми знаходимося, через фахову літературу.
Робота над проєктом виходить за межі уроку, і діти саме при виконанні проєкту дістають можливість займатися науковою, творчою, пошуковою роботою і розвиваючи при цьому творчі вміння і навички, які спрямовані на результат. А отримані під час виконання проєкту усвідомлені міцні знання успішно примінити на практиці. Так, ще з 2003 року кафедра іноземної мови одна із перших в районі започаткувала використання проєктної методики на своїх уроках. А на сьогоднішній день практично всі кафедри закладу використовують метод проєкту у навчально-виховному процесі.
Навчання здійснюють за такими профілями: природничо-математичний, суспільно-гуманітарний, філологічний, математичний. Педагогічний колектив гімназії активно працює над удосконаленням форм та методів проведення уроків, спрямовує свої зусилля на розвиток індивідуальних творчих здібностей учнів, які є учасниками та переможцями районних, обласних та всеукраїнських предметних олімпіад, які беруть активну участь у роботі Малої академії наук, різноманітних позакласних заходах. У закладі також діють навчальний кабінет екології та кімната природи, кабінет здорового способу життя, де з учнями працюють психолог, соціальний педагог. Активну діяльність проводить і дитяча агітбригада «Екологічна варта», яка з року в рік виборює призові місця в обласних конкурсах.
Підвищення ефективності навчання в сучасній школі неможливо без впровадження нових форм організації навчально-виховного процесу. Одним із способів реалізації цієї ідеї є застосування інформаційних технологій. В нашій школі ця інноваційна технологія досить ефективно використовується на уроках з предметів природничого циклу. Застосування мультимедійних програмно-педагогічних засобів дає можливість реалізувати ряд ідей, ряд прийомів, тобто раціонально організувати пізнавальну діяльність дітей, розвивати їх креативне мислення, творче мислення, робота над проектами, дає можливість побачити фізичні і хімічні явища не лише в макросвіті, а й в мікросвіті, дає можливість реалізувати, провести дослідження, які неможливо здійснити в реальних умовах, а використання комп'ютерних програм дає можливість провести імітацію досліду, експерименту.
Під час проведення уроків математики та позакласних заходів вчителі нашої кафедри успішно використовують технології ситуативного моделювання, метод реклами та презентації. Метод реклами зацікавлює наших учнів своєю новизною, актуальністю, цікавістю. Користуючись цим прийомом, ми даємо учням завдання створити рекламу математичного поняття чи застосування якоїсь теми, а на уроці, відповідно, дивимося, слухаємо трансляцію цієї реклами. Метод презентації використовуємо на уроках будь-якого типу. Якщо це уроки вивчення нового матеріалу, то вчитель готує презентацію сам.
Якщо це повторення вивченого матеріалу, то пропонуємо учням створити презентацію, адже вони вже багато знають про питання, яке вивчають, і можуть цілком зв'язно і цікаво, творчо розповісти про нього.
Особливу увагу в сучасній школі приділяють і організації роботи учнівського самоврядування, яке потребує клопіткої праці, вміння зацікавити дітей різних вікових категорій та надати їм певного поштовху до самоорганізації та саморозвитку. Досвідом, значними досягненнями під час проведення педагогічної естафети ділилась і районна спілка «Екіпаж», що діє при Рівненському районному будинку школяра. За 5 років існування команда екіпажу стала однією з кращих серед аналогічних команд області. Про це свідчить активна діяльність її членів та перемоги екіпажу на третьому обласному зльоті лідерів учнівського самоврядування та фестивалі конкурсі «Молодь обирає здоров'я», третє місце на другому всеукраїнському конкурсі лідерів самоврядування, що проходив в Одесі.
Діяльність нашої спілки відбувається в певних напрямках роботи. Ми їх називаємо центри. Їх є 6. Центр «Погляд», «Паросток», «Милосердя», «Краєзнавець», «Вибір» та «Пізнай себе». Ці центри базуються в опорних навчальних закладах Олександрії, Квасилова, Дядьковичів, Клеваня, Зорі і Великого Житина. Засідання та навчання лідерів учнівського самоврядування в основному проходить у нас на базі районного будинку школяра 4 рази на рік. Допомагає у цьому лідерство «Запорука успіху», гурток. Дітям цей гурток допомагає учням, лідерам шкіл виїхати за межі власних навчальних закладів, поділитися досвідом, почерпнути щось нове для себе.
На базі шкіл Рівненського району проходить навчання лідерів учнівського самоврядування. Це дозволяє охопити значну кількість учнів, які прагнуть проявити свої лідерські чи організаторські якості, реалізувати певні задуми та плани. Цьому допомагають різноманітні тренінги, семінари, ділові ігри, акції, фестивалі, форуми, під час яких керівники команд та юні лідери активно проводять дискусії, пошуки правильних рішень.
Щороку у травні на базі Обарівської школи відбувається і проходить районний зліт лідерів учнівського самоврядування. У рамках цього заходу проводяться різні конкурси. От саме цього року проводилися такі конкурси, як конкурс плакатів «Молодь обирає здоров'я», слайдових презентацій, конкурс виставка великодніх композицій, фотоколажу «Хлопці очима дівчат та брати наші менші», конкурс «Українкою я народилася» та ще такий дуже цікавий конкурс на найкращий авторський вірш «Мій улюблений вчитель». З кожним роком стараємося в нього внести щось нове, щось цікаве, щоб було цікаво нам працювати насамперед.
З кожним роком якби час проходить і все змінюється, і тому хочеться додати різні конкурси, наприклад, так як конкурс слайдових презентацій, це вже з використанням більш новітніх технологій. Наша спілка, якби можна славитися тим, що вона демократична і вона саме для дітей.
У ході педагогічної естафети свої досягнення демонстрували освітяни міста Кузнецовського Володимирецького району. Зокрема, делегація освітян із міста Дубно ознайомилась із роботою педагогічного колективу дошкільного навчального закладу номер 7 «Теремок», у якому функціонує 12 груп, серед яких одна група ясельного типу, 4 компенсуючого типу для дітей з вадами мовлення та 4 різновікові групи, у яких працюють за альтернативною методикою італійського педагога Марії Монтессорі, яка передбачає індивідуальне навчання і виховання незалежно від віку.
Одним із шляхів реалізації проблемно-методичної теми нашого закладу є інтеграція основ монтессорі педагогіки в роботу сучасного дошкільного закладу. Чому саме система Монтессорі декого здивує? Тому що освіта 21 століття – це особисто зорієнтована модель, і саме методика Монтессорі допомагає нам якнайкраще розвинути індивідуально дитину. Почалося все 17 років назад, коли в нашому садку була створена перша група за методикою Монтессорі.
Згідно методики Монтессорі, кімнати, де проходять заняття груп, поділено на 5 зон: зона навичок практичного життя, сенсорики, математики, розвитку мови, письма та зона космосу. Кожна з цих зон обладнана відповідними матеріалами, які природно розвивають кожну дитину, відповідно до її індивідуального росту, здібностей та зацікавленостей.
Сам урок Монтессорі триває до 1,5 години. На початку проходить фронтальна робота. Діти працюють щодня з календарем природи, займаються вправами на жовтій лінії, це вправи на організацію і заспокоєння дітей. Потім йде фронтальна робота в крузі, це бесіди, якийсь розгляд предметів, цікаві факти. І далі триває самостійна робота з матеріалом. Вихователь надає індивідуальні презентації і за допомогою методу спостереження, а він основний в методиці Монтессорі, відстежує сенситивні періоди розвитку дитини, на якому етапі перебуває дитина, який в неї індивідуальний темп, який її індивідуальний особистий розвиток.
Сонечко, здравствуй, золоте, з квіткою вітаюся, хай вона росте. Я вітаю з дощиком, лий немов з відра, з дітками вітаюся, зичу всім добра. Придумайте мені, діти, будь ласка, гарні слова до слова сонечка. Сонечко.
Золоте. Золоте, Юля, яке сонечко? Променисте. Променисте. Ще яке сонечко? Гаряче.
Головне призначення Монтессорі матеріалу в тому, щоб дитина сама за допомогою органів чуттів навчилася маніпулювати з ним, вичленяти головне, навчилася ставити перед собою якусь мету і давати на неї відповідь.
Усі зусилля в освітньо-виховному процесі педагоги закладу спрямовують на розвиток дитини. Для цього у садку діють гуртки, як от музичної казки «Масочка», горизонтального пластичного балету «Грація», нетрадиційних технік зображувальної діяльності «Грайлик». Окрім наукового методу Марії Монтессорі, у закладі також активно впроваджують інноваційні авторські програми Зайцева, Єфименка, Орфа. Неабиякі здобутки є і на рахунку Кузнецовської гімназії. За 10 років існування заклад має свій прапор, герб, хоругву, які використовують під час проведення офіційних заходів. Викладачі та гімназисти зберігають і традиції закладу, як День Європи, гімназійна варта, інтелектуальні турніри, посвята малі академіки, свято ООН. Гімназія є лауреатом конкурсу «100 кращих шкіл України» у номінації «Школа успіху» та першою на Рівненщині асоційованою школою ЮНЕСКО. У 2004 році заклад став експериментальною науково-дослідною лабораторією «Творча обдарованість» Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. У 2008 році за високий внесок у розвиток освіти і науки Кузнецовську гімназію було визнано флагманом сучасної освіти України. Усю діяльність педагогічний колектив спрямовує на інтелектуальний розвиток учнів, на розкриття їхніх обдарованостей, виховання конкурентноспроможної, соціально мобільної людини через впровадження проектних, інтерактивних та інформаційних технологій в урочній і позаурочній діяльності гімназії. Розвиток особистого творчого потенціалу шляхом формування інноваційного простору над такою проблемною темою працюють педагогічні працівники Володимирецького дошкільного навчального закладу комбінованого типу «Малятко». Тут виховують, розвивають та навчають 100 діток у 4 дошкільних групах.
Пріоритетним завданням дошкільного навчального закладу є створення умов для розвитку природних задатків дошкільників. Наш дошкільний заклад тісно співпрацює із загальноосвітніми навчальними закладами, з позашкільними закладами і з батьківською громадою. Інклюзивна освіта у нас є створена група логопедична, де перебувають дітки з вадами мови, і там ми працюємо над створенням також умов для таких дошкільників.
Особливістю закладу є особистісно орієнтоване виховання та навчання дітей, які свої здібності можуть розвинути не лише під час занять, а й у гуртках за інтересами «Мислимо логічно», «Умілі ручки», «Оригамі», у ляльковому театрі «Веселка» та драматичному «Казка стукає у двері».
Ми в колег переймаємо позитивне те, що ми бачимо для себе, і втілюємо його в нашу роботу.
У ході педагогічної естафети свої досягнення, інноваційні методи роботи представляли викладачі та вихованці Володимирецького районного будинку школярів та юнацтва, який бере початок із 1970 року. Щороку заклад відвідує майже 1000 школярів, адже тут діє 70 гуртків за різними напрямами – науково-технічний, еколого-натуралістичний, дослідницько-експериментальний, соціально-реабілітаційний, гуманітарний, туристично-краєзнавчий, дитячих громадських ініціатив та художньо-естетичний.
Привіт, Вовчику!
Без бою не здамся. Хто перший?
Я, пробач, Вовчику, що насміхалася над тобою і називала тебе злим і невихованим. А ще ми хочемо привітати тебе з днем народження.
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. Цей день привітань багато, цей день життєвий вік.
День народження у тебе, твої друзі тут зійшлись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись.
Наша зразкова студія розпочинала свою роботу з простенького гурточка «Юний художник». За 3 роки ми вже маємо спільно з зусиллями з дітьми зразкову студію. Тут ми маємо можливість показати дітям, розкрити їх здібності природні відносно їхньої творчої уяви. Приділяємо увагу навчити різноманітним технікам. Це і писанкарство, декоративний розпис, і петриківський розпис, і вироби зі шкіри, вироби з пластиліну, також розпис по тканині, по дереву, по стеклу, різноманітним технікам, які от наші, які передалися з покоління в покоління, щоб діти їх не тільки там могли ознайомитися, але почерпнути цю глибинку і навчитися самому створити якийсь виріб власноруч.
Вже декілька років в нашому районі створено школу навчання активу лідерів, метою якої є формування лідерських якостей особистості методом впровадження інтерактивних технологій в навчально-виховний процес. Ця школа працює на базі нашого закладу. Вона працює як гурток «Лідерство – запорука успіху». Діти щотижня приїжджають на свої заняття. Діти ці – це лідери, це активісти учнівської молоді, це їх вибирає учнівський колектив від кожного загальноосвітнього закладу. І вони приїжджають до нас на ці заняття. Ми впроваджуємо інтерактивні методи в своєму навчанні, такі як тренінги, сучасні методи навчання, ділові, ситуаційні ігри, а також проектну діяльність. Тому що Саме впровадження цих методів вимагає сьогодення, тому що ми повинні формувати соціально компетентну, життєво компетентну особистість.
Навчаючи дітей у гуртках, створюючи умови для розвитку та підтримки їхніх талантів, педагоги закладу водночас працюють і над науково-методичною проблемою – розвиток соціальної компетентності дітей та підлітків засоби позашкільної освіти. Вивчають і досліджують такі теми, як готовність вихованців до саморозвитку та адаптації в оточуючому світі, педагогічна підтримка та соціалізація дітей з особливими потребами, маркетингова діяльність. Адже з 2006 року Володимирецький будинок школяра є лабораторією позашкільної освіти щодо проведення дослідно-експериментальної роботи.
Тема нашого заняття «Пізнай самого себе», мета якого – це розкрити суть поняття особистості, а також пізнати себе та пізнати своїх друзів, які знаходяться поруч. І ми проводимо наступну нашу вправу, а це вправа «Мій всесвіт». Зараз, діти, ви маєте розкрити свої досягнення, свої захоплення та свої риси, які характеризують вас як особистість.
Я стала лідером учнівського самоврядування, це одне із моїх досягнень. Також у 2010 році я стала міс табору «Веселка». Мої малюнки друкуються у районній газеті «Володимирецький вісник». Я смілива, впевнена у собі людина.
Я став лідером учнівського самоврядування Володимирецького районного будинку школярів та юнацтва. Також зайняв друге місце у конкурсі захисту наукових робіт Малої академії наук, призові місця з боксу. Також мої риси характеру – це альтруїзм, чесність, пунктуальність.
Найбільшим моїм досягненням є те, що я маю дуже багато хороших друзів. Мені притаманні такі риси характеру, як наполегливість, чесність, об'єктивність та самостійність.
Над вдосконаленням навчально-виховного процесу, педагогічних методів і технологій активно працює колектив Володимирецького районного колегіуму, який має певні традиції, високий творчий потенціал.
Життя у закладі дуже цікаве та різноманітне. Учні мають змогу користуватися інноваційними технологіями. На уроках вони мають змогу користуватися плазмовими телевізорами, комп'ютерами, мультимедійними проекторами. А ще у закладі створені новини. Щотижня учні готують новий випуск новин, в якому висвітлюють шкільне життя закладу. Також журналістами колегіуму створюється шкільний журнал «Вулик». Вони також випускають його щомісячно.
Учні мають змогу займатися у гімнастичному залі на профілакторах Євміновах. Також учні мають змогу відвідувати гімнастичний зал як у навчальний час, так і у літній період.
Педагогічний колектив – переможець всеукраїнського конкурсу «100 кращих шкіл України 2006» у номінації «Школа професійної кар'єри». У 2008 році колегіум став першим серед загальноосвітніх закладів Рівненської області. За результатами проведення громадянської акції «Флагман освіти і науки України» Володимирецький колегіум визнано кращим представником галузі 2009 року. Навчання у колегіумі здійснюють за такими напрямами: суспільно-гуманітарний, природничо-математичний, технологічний. Значну увагу приділяють фізичному розвитку вихованців.
Освітня галузь є однією із найпріоритетніших у Володимирецькому районі. Для досягнення хороших результатів, позитивних тенденцій надзвичайно важлива підтримка влади. Хочу сказати, що в цьому плані ми не обділені, тому що і адміністрація районна, і районна рада з розумінням і з підтримкою ставляться до освітян. Сьогодні ми готові приймати гостей із інших районів, із інших областей. На базі навчальних закладів нашого району проводяться всеукраїнські і міжнародні заходи. Це є показник, як на мене. Але основне наше досягнення – це випускник, це дитина. Ми всі зусилля спрямовуємо для того, щоб дитина вийшла у світ готовою до життя. Даємо не лише знання, а практично готуємо. Для цього використовуємо сучасні форми, сучасні підходи. Готуємо кожного випускника бути конкурентно спроможним на ринку праці в Україні.